Сьогодні 1 грудня 2022 року, заняття аплікація, тема заняття «Веселі чоловічки». Доброго ранку, мої улюблені дітки! Сьогодні знову з вами я. І як завжди, я буду вас вчити чомусь новому і цікавому. Сьогодні у нас буде з вами аплікація. Дуже-дуже цікаве заняття буде. Тому, будь ласка, готуємось, сідаємо зручненько і слухаємо уважненько. Сьогодні, дітки, ми з вами потрапимо у чарівний світ папіру. Подивіться, які гарні вироби можна виготовити з кольорового папіру, який складено гармошкою. Можна зробити і тварин, а також можна зробити святкові листівки. Скоро Новий рік і можна зробити ось таку красу. Такі трафаретики можна використовувати теж для поробки. Але сьогодні ми з вами будемо вирізувати таких веселих чоловічків. Не саме таких, але яких я вам зараз покажу. Я не знаю, дітки, як вам, а мені здається, що такі чоловічки паперові, вони дуже схожі на друзів. Ви так вважаєте чи ні? Ну, я вважаю, що ви теж так думаєте. Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помага. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. І сьогодні ми, дітки, будемо робити таких веселих друзів, чоловічків із такого кольорового папіру. Для роботи нам сьогодні знадобиться тільки кольоровий папір і ножиці. Ну, ще можна додати олівець. Так, я взяла жовто-гарячий або помаранчевий колір. Так, складаю навпіл, охайно загибаю всі сторони, куточок до куточка, потім загибаю ще раз, дивіться уважно, охайно, куточок до куточка.
Так, ось вийшла наша гармошка для двох силуетиків. Угу. Так, тепер складаю і з одної сторони буду малювати контур. Пів голови, тому що наші чоловічки склалися навпіл, ручка і спідничка така довга і ніжка. Ось так. Ось так у нас вийшло. Тепер ми відкладаємо олівець і будемо працювати ножицями. Не забувайте, як правильно їх тримати. Нехай дорослі слідкують і допомагають вам. Вирізуємо по контуру, який ми намалювали. Ось так. Голівку, тепер ручку до кінця. Угу. З іншого боку. Підтримуйте папір, щоб він не їздив. Угу. І тепер у нас ніжка залишилась. Так, все зробили. Тепер розгортаємо. І у нас з'являються дві подружки у платячках. Так, як же зробити хлопчика з однієї? Зараз я вам розкажу. Складаємо навпіл одну дівчинку і вирізаємо там трикутничок. Ось така сладка парочка у нас вийшла. Вважаю, що й у вас теж. Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Як завжди, я чекаю ваші роботи. Я вважаю, вони у вас вийшли дуже-дуже гарні. А я з вами сьогодні прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!